Я в цей під'їзд заїхав 31 травня 85 року. І оцей посадив горіх своїми двома діточками. А тепер виїжджати приходиться. Саме слабе звіно у нас – це сім'я. Це сім'я. Треба берегти жінку, дітей. Дуже вам вдячний, що ви під'їхали.
Яка обстановка у вас в місті? Що є, чого немає? Вода?
Аліс. Аліс нема. По-німецьки. Да, вода є.
Включіть, будь ласка.
Вода є, тільки вода це.
Просто збір як.
Олечка не хоче, то...
Хорошо, все, я зрозумів.
Все, давай з этой машини. Кроваті забираємо, ну всі меблі, що війдуть в нашу машину вантажну, все заберемо. Як правило, люди намагаються вивезти те, що є, для того, щоб не купляти нове. Тому що тут життя людей, ви розумієте, вони роками заробляли, купляли, складали, щось намагались для своїх дітей залишити. Ми забираємо оно чоловік і літня людина. Вони без речей виїжджають під Дніпро.
Воды нет, неизвестно, что будет с отоплением.
Белое солнце пустыни.
Вот.
Ви вдвох виїжджаєте?
Ну, мать вывез, сейчас вот это, батя.
Брат у меня два инсульта, инфаркт пережили мы. Я хочу его эвакуировать, но эвакуация не получается из-за того, что нет справки от психиатра. Я хочу, чтобы его эвакуировали, и я. У меня спина больная, я носить на пятый этаж не могу баночки с водой и все остальное.
Лежачий він? Ну, почти, да. Привіт, Шурик. Ми здавати не собираємося, але треба тимчасово виїхати, тому що, уявляєте, далі зима, якщо так далі не буде опалення, не буде світла, то ви просто тут замерзнете. Сьогодні ми отримали заявку від сестри інваліда, вони обидва літні люди, але він майже не може сам про себе дбати і не може пересуватись самостійно. Вона зараз вимушена перебувати під обстрілами в Покровську для того, щоб доглядати його. Наразі сам інвалід, він не проявив бажання виїжджати, але це допоки. Ми будемо ще навідуватись, ми будемо проводити бесіди. Буде ще одна хвиля евакуації, якщо фронт ще наблизиться. Зараз люди залишились ті, які дуже вірять в те, що тут можна буде жити. Тут або займатися пошуком житла, або вивозити людей, тому що фронт наближається кожного дня.
Выключить с розетки его вообще надо. Вот он.
Пока есть работа, пока сидим, работаем, а дальше будет видно. Все будет по ситуации.
Є якийсь план Б, куди їхати?
Естественно. План Б и С должен быть всегда.
І куди?
Ну, в Днепропетровскую область.
Привыкла на одном месте. Мне трудно. Даже с города в город и с места с места.
Переїхати. А десь кудись неізвісно куди. Вообще. Ну, якщо не буде опалення, значить, не знаю. Тоді буде видно.
Так а хто ж із дома хоче їхати? Якщо в гості можна, а так навсегда ніхто не хоче.
Мікрорайон Южний, 18.
А це що за адреса була?
Мира 10.